Раки, привіт! Рада вас вітати. Давайте подивимося, яким буде для вас період із 18 по 25 жовтня. До чого вам підготуватися, які вас тут очікують енергії, на що вам звернути увагу. Відео також можна дивитись тому, хто по асценденту рак. Енергії періоду. У вас тут така домашня атмосфера, Long Way Home і Lorelei. Вона тут тримає, надіюсь, вам видно, тримає кораблик. Тобто це або все, що пов'язано з домом, ремонтом, з тим, що ви десь довго знаходитесь поза домом. А для вас, для раків, взагалі їхнє місце перебування, проживання, дім – це дуже важливо, це їхня безпечна, комфортна зона. От вони отримують більше енергії, коли вони вдома сидять зазвичай. І їм подобається займатися домом. То тут ви або роздумуєте про питання там зміни місця проживання, наприклад, бо якір кинути, де вам його краще кинути, чи про те, щоб зробити ремонт, щоб покращити якось вашу обстановку в домі. Це може бути також і морально-психологічний стан, да, чи у вас в сім'ї все класно, ви будете над цим працювати. Тобто відчуття безпеки і комфорту для вас буде в першому пріоритеті по енергіях на цей період. Зараз ми подивимося, що вам очікувати по всіх сферах життя. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан протягом цього періоду. Особисте життя, паж мечів. Для тих, хто наразі самотній з раків, яка у вас тут ситуація? У самотніх раків тут тиждень пов'язаний, або ви плануєте розходитися, і ви тут вже однією ногою вільний, так би мовити, да? Або ж ви намагаєтеся Убезпечити себе від якогось негативного досвіду тим, що ви закриваєтесь від стосунків. Це ще може бути пропрацювання якихось образ, моментів, коли вам зробили боляче. Бо тут загалом настрій у вас не зовсім любовний, вам тут хочеться безпеку приватності, да? Тобто спілкування якесь можливе, з вами можуть знайомитись по пажу мечів, але для вас воно значення не матиме. Тут, скоріше, ви хотіли б свій емоційний стан поправити, зробити його більш позитивним. Четвірка чаш – це таке розчарування і небажання виходити на ринок стосунків. Для тих, хто в любовних трикутниках. Для тих, хто в любовних трикутниках, для когось це може бути така постановка питання стосовно дітей. Для когось постановка питання стосовно розлучення. І от в кого питання розлучення через любовний трикутник, то тут ніби аналіз вашого минулого з цією людиною, звісно, пошук позитивних моментів, і, можливо, треба спробувати знову, але все-таки ви приймаєте рішення ці стосунки закінчити. Для тих, хто в серйозних і стабільних з раків знаходиться. Тут у вас такий період спілкування з вашим партнером і сумнівів стосовно вашого подальшого майбутнього, в сенсі того, що потрібно робити вашому партнеру. Тут або зміна роботи, або взагалі звільнення, або відчуття, ніби ви можете знаходитись довгий час на дистанції. І, звісно, що ви дуже сумуєте, ви хочете, щоб людина була поруч з вами, і тут ви можете про це спілкуватися, тому що тут може бути якраз приїзд вашого партнера, і ви будете з ним про це говорити. Як би вам зробити так, щоб не розлучатися надовго? Робота. Карта суд. Кармічна <laughs> карта у вас тут. Для тих, хто з раків не працює зараз.
Для тих, хто не працює, перше, для когось це буде актуальним питання дітей. Тобто ви отримуєте якісь дотації, субсидії, допомогу на дітей. Для когось це може бути бажанням перестати працювати, щоб займатися тільки дітьми. Або ж якщо ви от вже мама в декреті, то це займатися питанням здоров'я ваших дітей і вашого також. Можливо, так, думки стосовно переїзду в краще місце, де для ваших дітей буде більш, дітей, внуків, неважливо, більш перспективним їхнє перебування. Можете ще своїм здоров'ям займатися, як варіант. Для тих, хто в нас в пошуку роботи. Так, для вас тут доля вам дає якийсь, не знаю, другий, третій, 20-й шанс. Тобто у вас тут буде дуже класна пропозиція по роботі з гарними умовами. По четвірці жезлів це там і гарний офіс, і гарні плюшки від керівництва. Тобто у вас тут, ну я б ще це назвала, може бути навіть трошки по блату. Да? Тобто десь хтось вам може допомогти в отриманні цієї вакансії, можете навіть просто сподобатися вашому керівнику новому. Тому тут у вас шанс на те, щоб отримати роботу. Для тих, хто в нас вже по найму працює. Для тих, хто працює по найму, період дуже насичений емоціями, спілкуванням з вашим колективом і загалом позитивний насправді. Тобто навіть через якісь складнощі, да, по карті суд, все рівно для вас період буде позитивний. Можуть бути якісь неочікувані подарунки. Тобто все, що наповнить вас позитивними, хорошими, приємними емоціями. Для когось, хто працює по найму, для дівчат, для кого актуально, це може бути святкування виходу в декретну відпустку. Да? Тобто там допрацьовуєте квартал, наприклад, і виходите в декретну відпустку. Що ще по цій карті може бути?
Хто працює з дітьми, хто навчає, вчить, чуть <laughs> карти з стола не полетіли. Хто працює з дітьми, навчає, вчить дітей, то тут у вас теж дуже активний такий тиждень в позитивному сенсі, тобто легше якось з тими дітьми працювати. Або хто просто вчитель. Для тих, хто в наймі працює, ще може бути момент, що вам будуть давати стажора, тобто вас підвищувати і давати стажора, щоб ви його навчили там на вашу посаду. Для тих, хто має свій бізнес або фрілансер. Для тих, хто має свій бізнес. У вас період непростий. У вас тут буде йти вибір, чи треба вам розширятися, виходити на якісь більші, вищі показники, розширятися, може, там, в національному аспекті, відкривати новий філіал, загалом масштабуватися, чи ні. І тут ви будете очікувати результату. Результату, можливо, якісь перевірки, якісь дозволи вам для цього потрібні, там, оформлення документів. І ви тут всіма правдами-неправдами їх отримаєте. Так. Для вас тут новий якийсь виток в вашій бізнес-моделі, бізнес-схемі з більш творчим підходом. Тобто побудувати нову стратегію для тих, хто на фрілансі працює. У вас тут активний період роботи з помилками. З помилками в чому? От це вас дуже сильно парить, я бачу. З помилками в тому, як ви себе просуваєте, як надаєте послуги, і з комунікацією в соціальних мережах. Чи ви себе просуваєте в соціальних мережах як майстра в чомусь, чи ні. Тут ще може бути таке, що викинули купу грошей на таргет, або навіть там заплатили комусь таргетологу, а реклама, ну, грошей немає, реклама ніби пішла, але нових клієнтів нема. Що ще тут може бути у вас? Да, це от, власне, робота над помилками. І, ну, єдине, що я б вас тут попросила, бути трошки менш до себе критичними. Не до того, що ви зробили, а до себе. Послухайте зараз, що я кажу. Ну, от щось ви зробили, не вийшло, не пішло. Так це не значить, що ви дурний. Правильно? Це значить, що ви просто використали не ті інструменти, або у вас було мало знань.
Робота. Ой, робота, фінанси. Фінанси, дев'ятка пентаклів. Період позитивний. Ви тут задоволені повністю своїм становищем. Можуть так само бути якісь подарунки, якась підтримка фінансова, приємні для вас моменти. Неочікувано можуть прийти гроші теж. В потрібний момент прийти гроші. Цього ми вам і бажаємо. Морально-психологічний король мечів. Ну, тут у вас така різкість якась внутрішня. Давайте мені буквально пару карт, щоб ми прояснили, з чим він у вас тут пов'язаний. Ага, я зрозуміла, навіщо вам король мечів. Король мечів у вас тут пов'язаний з наданням всьому, що вас оточує, ясності, чіткості, бажання все, щоб було максимально зрозуміло. Не хочеться ніяких недосказаностей, хочеться бути дуже до себе правдивим і до інших людей правдивим. І от для жінок це може означати також обдумування, планування свого майбутнього, від чого треба буде відмовитись, наприклад. От ви відчуваєте, що щоб прояснити все, щоб не було більше недосказаностей, потрібно від чогось буде відмовитись заради вашого ж майбутнього. Тобто пошук нових, скажімо так, ресурсів для того, щоб спрямувати своє майбутнє в правильне русло. Тобто ви будете обдумувати дуже багато внутрішньої роботи, внутрішніх думок, діалогів внутрішніх. Король мечів – це наші думки. І вони у вас стають більш чіткими. Ви ніби знаходите орієнтир. Але будьте обережні, бо в негативі король мечів – це така дуже яскрава різкість, там, де вона не дуже потрібна. Тобто щось вам хтось спитав, хтось щось сказав, ви... Да? Тобто будьте більш чіткими до себе, да? От ваш внутрішній стан, але не залазьте в сарказм, не залазьте в конфліктність навколо вас. Ну, це вам ніяк не допоможе. Що ж, такий, виявляється, період в раків. Буде дуже цікаво на ваші коментарі подивитися. Пишіть мені, будь ласка, коментарі, все, з чим ви згодні і не згодні. Подобається, не подобається, обов'язково потрібен ваш зворотній зв'язок. Тоді в нас з вами кращий конект. Ті, хто мені пишуть коментарі, які знаки, в мене з ними кращий конект. В мене все прям як по маслу розклади йдуть. Ви, може, помічали там діви, терези, козироги, овни, стрільці. З ними дуже класний конект, бо вони мені дають фідбек. От я вас так само прошу, пишіть мені, будь ласка, ваш зворотній зв'язок. Що ж, буду чекати на нього з нетерпінням і до нових зустрічей, і до нових відео. Пока-пока, раки.